У мене гарний настрій дуже. Посміхнись і ти, мій друже. День новий ви починайте. З добрим ранком всіх вітайте. Смачну моркву кожен має, на городі виростає. Коси довгі, кучеряві та ще й платтячко яскраве. Тож, як ви вже здогадалися, сьогодні в нас День моркви. Руденька морква містить вітаміни. Хто її вживає, хвороби не знає.
Є дуже багато свят, присвячених їжі. Одним з таких є свято моркви, яке відзначається 4 квітня. Похрумтіти цим життєрадісно помаранчевим овочем дуже корисно для нашого зору, печінки, шкіри, волосся і навіть настрою. Сеньорита морква висока, струнка тамочка в помаранчевому плащі із зеленим кучерявим волоссям. У світі є дуже багато видів моркви. Коріння цієї рослини багате на кератин, необхідний для зростання дітей зору, нормального стану шкіри та й взагалі для розвитку організму. Ми звикли до помаранчевої моркви, але вона буває і жовтою, і білою, і навіть фіолетовою. Ось така вона морква. Морква може бути різна, довга та коротка, товста та тонка.
А тепер спробуйте й ви розібрати моркву по кошиках.
Велика і мала морква. Дружно ми врожай зібрали, гарно моркви накопали, та не маємо спочину, моркву треба в комірчину. А іще, малята, уважно треба працювати, щоб велику і маленьку моркву не змішати. Тож 1, 2, 3, почали!
Молодці! З морквою можна не тільки грати, а ще й геометричні фігури пригадати. Ось, ви бачите коло. Тепер квадрат. Викладаємо. Трикутник. Молодці. А це що? Правильно, ми можемо викласти прямокутник. Розумники. А наостанок давайте з морквою пограємо. Яка морква? Дидактична гра «Яка морква?». І так, подивіться, яка морква? Зла. Яка морква? Весела, щаслива. Діти, яка морква? Злякана. А тут яка морква? Так, добра. А тут розумна. Суперова, правильно. Діти, а тут грізна яка морква, так? А тут роздратована. Яка морква? Мрійлива. А тут сумна, плаче. Діти, а тут яка морква? Красива, кучерява, квітуча. О, а тут яка морква? Сумна. Молодці!
Ось такий він день моркви. А ми чекаємо зустрічі з вами. До побачення!